Друзі, усім привіт-привіт! Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули на мій YouTube канал. Рада вас тут вітати. Я побувала в Україні, сходила в EVA і привезла багато цікавих бюджетних косметичних засобів, а в більшості це косметика від GlamBee. Я ще ніколи не тестувала ці продукти, і це буде моє перше враження, і також тест-драйв. Тож я вам скоренько покажу, що я прикупила від GlamBee. Це консилер, котрий я планую використовувати як консилер і тональну основу, хайлайтер та рум'яна рідкі, також, звичайно, палеточку, як без цього. Ось ви можете бачити результат сьогоднішніх наших зусиль, матову пудру і також комбо для губ, олівець та помаду. А також від Lamel я прикупила ось таку олійку тінтовану для губ і блискітки рідкі для очей. Щоправда, сьогодні ми їх не використали, оскільки і так дуже багато і дуже активний у нас вийшов макіяж. Тож за цим продуктом дивіться наступні мої відео, я обов'язково його десь спробую і зробимо макіяж із цим прекрасним шимером. Ну що ж, не будемо довго затягувати, наливайте чай, каву, капучинку, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! І перше, що я хотіла протестувати, це консилер від GlamBee, називається він Matte Control, і в мене відтіночок 102 Neutral Beige. Я буду використовувати його як консилер, а також як тональну основу. Тобто нанесу на все лице легенько, подивимося. Зазвичай я матові консилери і тональні основи не дуже люблю, але мені подобається це опакування. Це велика банка, дозатор, котрий легко нанести. І надіюсь, що він мені підійде і не буде сильно сушити. Ну що ж, давайте наносити. Я останнім часом користуюся практично виключно консилерами в якості і тональної основи, і під очі. Візьму свій спонжик від Beauty Blender і все гарненько розтушую. Я ще ці засоби не тестувала на собі, тож подивимося, як вони працюють. Так, дуже легке перекриття. Напевно, потрібно буде додати ще трошки. Тушується досить таки швидко, легко. Але так ще трошечки хотілося б вирівняти тон. Відтінок, мені здається, що непоганий, але в мене не було можливості протестувати його в магазині, оскільки не було тестерів. Додам ще трохи, бо мені замало перекриття. Тепер я думаю, що цього буде цілком достатньо. Я не наносила ніякого праймеру, у мене звичайний мій догляд, тобто сироватка, крем, все як завжди.
Хочу подивитись, як він працює в звичайних нормальних умовах, так як я фарбуюсь кожного дня. Якщо фарбуюсь. Ну, що я вам можу сказати? Перше враження, ліг він доволі непогано, дуже так невагомо, дуже делікатно. Ніякої штукатурки на обличчі я не бачу. Недоліки досить також непогано перекрив. Єдине, що так, трохи відтінок мені світлуватий. Сподіваюся, що мені вдасться це вирівняти пудрою, хоча також пудрою мені не вдалося протестувати, оскільки в магазині були проблеми з тестерами і не було всіх відтінків. Я б не сказала, що це матовий консилер, оскільки ви можете бачити досить таки активний оцей glow, ефект підсвічування. Тож дивно, що його називали Matte Control. Я не впевнена, що сподобається людям з дуже жирною шкірою. Суха так, комбі так, але жирна не думаю. А ми переходимо до цікавенького. Те, що мені найбільше хочеться спробувати, це такий хайлайтер і рум'яна рідкі. Розпочнемо, звичайно, із рум'ян. Мені дуже подобається упаковка, тут таке рифлення, яке випукле і гарно відчувається. Яскравий холодний відтінок я вибрала, оскільки у мене рум'яна зазвичай досить такі теплі, я вирішила взяти щось холодніше. Давайте трошки нанесу і розтушую тим самим спонжиком. Подивимося, як ці рум'яна, які вони за насиченістю. Красивий відтінок, мені подобається. Нанесу на другу щічку, я думаю, що ще трошки добудую покриття, щоб вам було краще видно відтіночок. Запах відчувається досить таки квітковий. Я не люблю, коли аж настільки відчутний аромат. Самі рум'яна матові, немає жодних ніяких блискіток. Єдине, що давайте ще трошки нанесу, оскільки на камері виглядає досить таки блідо. А як в реальному житті, я думаю, що цього цілком достатньо. Ой, зараз, напевно, відчуває моя душенька, що я переборщила, але нічого. Я рум'яна люблю. Так, аромат, як на мене, занадто активний і занадто нав'язливий. Сподіваюся, що зараз він таки вивітриться. Ой, так, тепер <laughs> я точно вже переборщила, але ви зато можете бачити відтінок. Ще трошки на носик. Розтушовуються рум'яна дуже швидко, дуже легко, не залипають. Так, мені подобається, як з ними працюється. Я ще не сказала, називаються ці рум'яна My Wings Blush Liquid, і у мене відтіночок 01. Аромат я все ще відчуваю.
І це для мене мінус, оскільки я не люблю такі нав'язливі запахи. Це не про мене і не для мене. А ми переходимо до хайлайтера. Це My Wings Highlighter Liquid, і у мене відтіночок 02. І дуже красивий колір, це такий рожево-перламутровий відтінок. Я вже з нетерпінням чекаю, щоб його нанести. Запах тут, я б сказала, запах мила. Не настільки активний, як в рум'янах, але дуже дивний. Чому це пахне милом? Ну що, ви готові? Нанесемо. Дуже гарно, я обожнюю такі відтінки. Хайлайтер – це моя любов. Все тим же спонжиком розтушовую. Виглядає красиво, мені подобається. Вроді не залип. Пігмент передається рівномірно. Давайте ще трошечки додам. І з одного боку, і з другого. Хочу, щоб його було видно. І ось сюди на переноситься трошки. Угу. Над верхньою губою. Все швиденько розтушовую. Так. Ой, потрібно швидше працювати. Не робіть так, як я. Наносіть спочатку з одного боку, потім з другого, бо досить швидко він схоплюється. Ну що ж, з хайлайтером потрібно працювати трошки швидше і делікатніше, ніж з рум'янами, оскільки він досить швидко схоплюється. Рекомендую наносити спочатку з одного боку, гарно розтушувати, потім з другого, тобто кожну ділянку окремо. Але, як на мене, він дуже гарно виглядає, я обожнюю цей відтінок, не залип, все швидко і гарно розтушувалося. Тобто, можливо з ним попрацювати. Тепер я хочу закріпити свою Т-зону пудрою, також від GlamBee Bye Bye Oil Mist and Soft Pressed Powder. Відтіночок я вибрала 02. Сподіваюсь, що він мені підійде. Ось така упаковка. Класна штучка, хоча не знаю, кому вона пригодиться. Тут є дзеркало, є сама пудра, пуховочка. Упаковка пластикова, досить таки дешевенький пластик. Всі інші продукти на дотик виглядають трохи приємніше і дорожче. Пуховку я використовувати не буду, а візьму свою кісточку і нанесу нею на Т-зону. Не буду трогати околиці рум'ян і хайлайтера, хочу подивитися, чи вони закріплюються і носяться цілий день, чи все-таки потрібно їх закріплювати.
Пудра матова, дуже матова. Одразу цей блиск зник, тож давайте ще <laughs> закріпимо зону під очима, тільки візьму меншу кісточку, щоб не залізти на ділянку, де є рум'яна і хайлайтер. Ну що ж, різницю можна побачити, ця сторона іще не закріплена під оком, а на цій стороні вже є пудра. Тож різниця очевидна. Що ж я можу сказати про пудру? Пудра лягає невагомо, як на матову пудру мені дуже і дуже таки подобається. Немає, воно не підкреслює волосистість на обличчі, тобто оцей пушок, все виглядає дуже добре. Надіюсь, що вона гарно буде тримати макіяж і Т-зону. В порівнянні з матовою пудрою від Eveline, ця мені подобається в рази і в рази більше. Поки що я навіть могла б сказати, що я в захваті. Гаразд, перед тим, як ми перейдемо до очей, я хочу нанести собі на губи ось такий тінт для губ від Lamel Ultra Neon Lip Tint. Я ще ним також, як і всім решту, не користувалась. Приємний запах, мені здається, винограду. Ось такий великий спонжик. Досить непогано, я думаю, що легко можна нанести засіб на губи, швиденько зволожити. Угу. Мені подобається. Мені здається, що він досить таки подібний до олійок від Clarins. Єдине, Clarins я не купую, оскільки вони надалі продаються на Рашкастані. Красивий відтінок, дуже приємно відчувається на губах. Єдине, що аромат цього винограду також досить активний, і я надалі його відчуваю. Надіюсь, що все зараз вивітриться, але поки що мені подобається, він такий желейний. Відтіночок у мене 401 Екстазі. Що ж, непогана штучка, я можу вам сказати. Ну і переходимо до очей. Я маю ось таку палетку також від GlamBee, Magnific Makeup Eyeshadow Palette. Не знаю, чи це новинка, оскільки, о, дивіться, тут ще є навіть патчі, щоб не осипалося. Можливо, треба було спочатку зробити макіяж очей. Патчі я на даний момент клеїти не хочу, оскільки вже макіяж обличчя у мене готовий, а вони зазвичай трохи можуть це все підстерти. Тож переходимо до палетки, я вам покажу, як вона виглядає. Так, дзеркальце дуже подібна на палеточки від Huda. Ой, все приклеєно. Ось 9 таких відтіночків, не зовсім властивих для мене. Я не зовсім люблю такі темні і сині відтінки, але Спробуємо зробити якийсь макіяж. І також для очей я собі купила ось такі блискітки від Lamel Instaglitter у відтінку 406 Purple. Дивіться, надбита упаковка. Мінус ось цих <laughs> мас-маркет брендів — це те, що поки доберешся до упаковки, потрібно зняти багатезну клійонку, і навіть якщо якась надбита чи пошкоджена упаковка, не завжди видно через цю клійонку. О, дзеркало непогане, тож я спробую в нього нафарбуватись, хоча реальність виглядає трохи дивно. Ззаді намальовані всі відтінки, навіть є спосіб <laughs> використання, який відтінок за яким наносити. 9 відтіночків, 8,3 грама – це повністю вся палетка. Давайте засвочимо цю палітру. Давайте перший найсвітліший матовий, потім сатиновий і шимер. Ой, дуже-дуже він такий кремовий при дотику. Він зразу-зразу набирається і навіть так як втоплюється в шкіру. І так, перший матовий, дуже добре пігментовані. Другий і третій, о, дуже кремові. Не потрібно їх багато набирати. Ось так виглядають перші три відтінки. Наступні три – шимерний зелений, матовий бордовий і шимерний якийсь фіолетово-синій. Ось так вони виглядають. І засводчу. О, вони дійсно дуже-дуже пігментовані. Досить таки крихкі і добре передаються, подивіться. І останні три відтіночки, найтемніші. Ну, передаються вони просто ідеально, дуже добре. Але самі вони крихкі, тож надіюсь, <laughs> що мені не прийдеться переробляти лице, бо однозначно, однозначно будуть сипатись. І добре, що є ось такі патчі. Не впевнена, чи буде місце для ось цього глітеру в сьогоднішньому макіяжі, оскільки тут досить таки активні відтінки. Ну що ж, давайте зробимо два ока різними, щоб спробувати максимальну кількість всіх кольорів. І спочатку я візьму найсвітліший ось цей і нанесу на всю свою поверхню ока, підбрівку, щоб вирівняти тон повністю.
Тепер ось цей коричневий, сіро-коричневий, я б сказала, нанесу в складочку. Розтушовується досить таки швидко, наразі не залипає. Відтінок холодний, такий, я б навіть сказала, асфальтний колір. Не зовсім мій, але непогано. Працюється досить таки легко з ним. Також його нанесу злегка на нижню повіку і витягну легку-легку таку, зроблю видовжену форму, як завжди. І на чистий пензлик я візьму ось цей бордовий відтінок і затемню кутик ока. Переноситься досить таки непогано. І найсвітлішим відтіночком трошки підтушую межі, загладжу границю і тушовку. Все стараюсь витягувати до скроні. Кольорова гама трохи <laughs> схожа на гаму синяка. Що робити з нижньою повікою, я поки що не придумала, але давайте поки на зовнішній кутик ока нанесу ось цей красивезний фіолетовий відтінок. Переношу пальцем. Дивіться, краса. Лягає досить таки легко. Ну, непогано. Трохи зморщує око, але надіюсь, що це зараз розійдеться. Найсвітлішим відтіночком також ще раз підтушую всі межі. Самий кутик я хотіла ще б трохи затемнити ось цим відтінком, най-найтемнішим. Передається він досить таки слабо. І на внутрішній хочу нанести ось цей красивезний відтіночок. Він такий рожевий, спаркл в собі має легкий, так, легкий спаркл. Ой, красиво, як виглядає. Дуже кремовий, дуже. Його потрібно ледь-ледь доторкнутися до нього і наносити. Так, спробую пензликом. На пензлик практично не хоче набиратись, але... Ну, що я вам можу сказати? Відтінки практично, практично не осипаються, так що я здивована. А у внутрішній кутик нанесу ось цей сатиновий відтіночок. Мені здається, потрібно було спочатку нанести цей сатиновий відтінок, щоб трохи вирівняти повіку і не було би такого дисонансу, а потім зверху наносити уже цей спаркл. Ну і на нижню повіку хочу нанести ось цей фіолетовий відтінок.
І підтушую все ось цим бордовим відтіночком. А також чистим пензликом і найсвітлішим. Верхню слизову профарбую коричневим каялом від Lamel у відтінку 402 і нижню фіолетовим у відтінку 405. І також нафарбую вії своєю тушшю від Charlotte Tilbury і повернусь до вас уже з готовим оком. Ну що ж, ось так виглядає готове око. Я вважаю, що досить таки непогано. І поки я тут фарбувалася, <laughs> доки закінчувала макіяж, то тіні навіть попустила, і вони виглядають досить таки гладко на повіці. Тому давайте переходимо до другого ока. Свої пензлики я вже почистила. І також хочу почати з того, що нанесу найсвітліший відтінок на всю рухому повіку. І ось цей сіро-коричневий нанесу складку ока. Форму я зроблю таку саму, як і з цього боку. Єдине, що використаємо інші відтіночки, зробимо зелений макіяж. Як ви можете бачити, все тушується доволі таки швидко і легко, як для бюджетної палітри тіней, дуже таки добре. І нижню повіку також закріплю цим сіро-коричневим відтінком. З'єднаю тушовку, з'єднаю форму. Мінус, котрий я одразу бачу в цій палітрі, це те, що ось це і ось цей відтінки дуже-дуже подібні між собою, і хотілося б, щоб тут замість якогось одного, бажано замість цього, щоб був якийсь більш коричневий такий нейтральний відтінок, щоб не виходило щось таке дуже холодне, а можна було б зробити нейтрально-коричневий, найбільш в теплинку макіяж, оскільки якщо додам бордовий, то зразу виходить такий червоний, червоно-фіолетовий відтінок, і не завжди мені хочеться щось таке використовувати. Ну і спробуємо цей красивезний лаймово-зелений відтіночок нанести на рухому повіку. Боже, це краса! Це неймовірно. Прекрасно переноситься, захоплює подих. Красиво. Плоским пензликом ще трошки нанесу і згладжу межі. Хочу нанести тепер повністю на всю-всю рухому повіку. І попереднім пензликом з сірим відтінком все гарненько підтушую. Навіть, знаєте, що я наберу ось цей лаймовий також злегка. Надіюсь, що мені не осипеться. І ним підтушую.
А тепер світліше, ще більше згладжу границі, згладжу тушовку. Я думаю, що і одним, і другим відтіночком можна буде і цілком реально зробити навіть такі графічні макіяжі, і все буде також виглядати шикарно. У внутрішній кутик нанесу ось цей розовий спаркл. Ой, дивіться, забагато набрала і <laughs> перенеслося шматочком. І сюди мені бракує, чогось бракує. Я не хочу використовувати фіолетові, хоча вони досить непогано таки комбінуються. Але якщо я дам зелений, мені здається, що буде too much. Але я заризикую і спробую. Підведу нижню слизову зеленим олівцем від Lamel 403 номер Oh My Color Gel Liner і каялом коричневим верхню слизову. Ну що ж, все ж таки мені бракує на цьому оці таки трохи якогось темнішого відтінку. І давайте я все-таки спробую ось цей бордовий додати на нижню повіку. Так, все одразу стає краще. Нафарбую вії тушю і повернусь за хвилинку до вас. Повіку відпустило, і вона уже не жвамкана, виглядає все надзвичайно соковито і цікаво. Я думаю, що ця палетка досить таки різноманітна, можна зробити як фіолетовий макіяж, так і зелений, так і нейтральний якийсь світленький розовий на кожен день. Тож можете звернути увагу на цю палітрочку бюджетну і як для бюджетних тіней просто якість перфектна. Дивіться, осипалось трохи під очі, але це все вина ось цього красивезного спарклу, рожево-холодного такого відтінку. Я зараз швиденько підчищу макіяж під очима і повернусь до вас. У нас ще залишилися губи. Я зітру тінт від Lamel, дивіться, він залишає такий відтінок і дуже красивий, дуже натуральний, дуже зволожені такі губи. Мені сподобався, і я обов'язково надалі буду використовувати. Єдине, що запах досить таки активний, якби був менш хімічний, менш виноградний, то було б набагато краще, але поки що я приємно здивована. І в мене є ось таке комбо для губ від GlamBee, олівець у відтінку 108 Lip Pencil і олівець помада Lipstick Crayon Auto у відтіночку 08. І розпочну, звичайно, із олівця. Олівець досить таки твердий. Від Lamel, на перший, принаймні, погляд, мені подобається трохи більше. Вони жирніші, швидше фарбують. Але відтіночок 108 досить таки красивий, нейтрально-коричневий колір. І переходжу до помади стік. Має приємний ванільний аромат, ненав'язливий і красивий відтінок, сатиновий фініш, зручний формат, легко нанести навіть без олівця. Можна цілком добре і гарно нафарбувати губи. Що тут? Він розкручується? Він розкручується, повертається назад. Єдине, щоб загострити і зробити таку гостру форму, напевне, не вдасться. Тож, якщо <laughs> сфарбуєте, то буде як звичайна помада. Ну що ж, ось такий образ у мене получився, ось такі два макіяжі. Я можу сказати, що я в захваті, як на таку бюджетну палітру. Це просто неймовірна якість, і вона дуже й дуже різноманітна, отак я б сказала. На даний момент всі продукти, котрі я сьогодні використовувала, мені максимально сподобались. Я однозначно буду іще тестувати і обов'язково в подальших відеороликах вам розкажу, як мені вони, що мені більше сподобалось, що менше, що вартує купити, а що вартує уникнути. Але на даний момент я від всього в захваті. Ну що ж, а на сьогодні це все. Я неймовірно вдячна всім вам, всім тим, хто додивився це відео до цього моменту. Якщо вам сподобалось, натисніть, будь ласка, вподобайки. Також не забудьте написати коментар, чи вам взагалі подобається косметика від GlamBee, чи щось пробували. Якщо так, напишіть, будь ласка, ті засоби, на котрі вартує звернути увагу. Мені, на жаль, в Польщі дуже тяжко дістати цю косметику, але я надалі обов'язково буду знайомитись з цим брендом ближче і детальніше. Тож дякую, що залишаєтесь зі мною, що підписуєтесь на мій канал, адже це дозволяє моєму контенту просуватись теренами україномовного ютубу. Також не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. А з вами була Іра. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на наші Збройні Сили України і пам'ятайте, що ми переможемо і все буде Україна. Па-па!